Тиша така в лісі. Дерева ніби хто розмалював кольоровими фарбами. Вітаю! Сьогодні у нас є шістнадцяте жовтня. Погода така тиха, безвітряна, плюс десять. Добре ходити, комфортно, не спекотно. Ідемо сьогодні подивитися по своїх грибних місцях, що там є. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Ну і так відразу попадає нам такий біленький, молодий. Йдемо далі. То є такий о, добрий великий гриб такий. Чудовий. Десь іде у справах. О, який, як капелюх. О, такий великий. О, вже спілий. Подивлюся до нього.
Ось дуже великий гриб. А, то він вже старий, червивий. Най тут і залишається. Дуже великий гриб. Не дочекав мене тут. Найк збив гриба. Гриб покотився вниз. Ой, які. Найку ти щось там винюхає. І гриби там внизу такі я бачу. Один скотився вниз. Може, зараз знайду. О, тут який. Ух. Он такий вже спілий. Подивимося до нього. Найк щось внюхав. Йдемо до тих. Вже щось копає там. О, які. А там ще. Ух, там такий класний я бачу. О, то видно. О, які спілі. Тут і залишаться перерослі. Десь там вниз ще один скотився, йду дивитися. Та ніби чисті. А ну цей також чистий. Оце цей, що Найк зачепив. Ну цей ще виглядає добрий. Ну, це файний такий. Також спілий, але ще, ще добрий. Ось така сімейка. Найк уже щось знайшов. Пройшло вже десь більше години. Найка нема. Я хвилин десять тому чув, він десь гавкав на тому схилі іншому. І далі тиша. Не знаю, то треба йти, бо то він до когось вчепився. Я так думаю, що то кабани. А він переслідує їх. То буду йти в тому напрямку.
То вже так звечоріло, зараз п'ята година. Перше, я десь чув там, загавкав він був. То щось пошуміло туди вниз і далі тиша. Я вже не розумію, де він є. Таке буває. Ну, йду далі дивитися. Ну, то явно кабани, бо я вже так його знаю, то білки, куниці, то він на місці гавкає. Олені, косулі. Його мало цікавлять, він трошки побіжить та й вертається. Так буквально хвилин п'ять і він прибігає. А це, я вже знаю, він за кабанами. Може, годину, дві, три, півдня. Ну це десь вони тут були. Такий товстий бук. Я ще щось і такого не бачив. Тут більше двох метрів, певно. Дуже товстий. Така велич. То приблизно десь тут я чув, коли він гавкав останній раз, то я вже так знаю. Приблизно в тому місці його чекаю, кличу. Він так зазвичай приходить. Чекаю. Є, прибігла моя пропажа. Ну, я вже так звик, знаю ці його повадки. Буває, що його зацікавить щось, то він довго може переслідувати. Але він е, вертається зазвичай там, де, там, де ми були разом останній раз, він прибігає, він знаходить мене. Я його кличу, вже як там вийде. Таке, він мисливець. З цим нічого не вдієш. Таке. Добре, що все. Добре. Сьогодні я так дуже відхилився від маршруту. Уже, як то кажуть, мені не до грибів було. Йшов у бік найка, бо я чув, що він так віддаляється. То таке. Да, хлопчику? А? Тому вже не до грибів було. Є ось такий сьогодні результат. Гриби, які сьогодні попадали, то переважно такі спілі, старі гриби. Молодих сьогодні майже не бачив. Ну, але я так і е, не все пройшов то, що хотів, те, що планував. Бо Таке. Ну нічого. Дякувати за то. Будемо йти додому, бо то вже так я вийшов на таку ніби трохи поляну, бо в корчах уже так сутеніє. Ну, таке вже сьогодні відео. Вже як є. Вам дякую, що зі мною, за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Ми з Найком додому. До зустрічі. Бережіть природу. Давай, хлопчику, пішли, бо нас ніч лове. О, це наш старий знайомий. Так і залишився знову тут зимувати. Влітку його не було, а тепер з'явився. Добре йому тут.